Виконуємо номер 2.24 із підручника Алгебра 8 та номер 2.24 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть область визначення функції та побудуйте її графік. Є два завдання. Приступаємо до виконання. Спочатку визначимо область визначення функції. Областю визначення функції є всі числа, крім тих, що перетворюють знаменник в 0. Знайдемо, яке число перетворює наш знаменник в 0. Для цього розв'яжемо рівняння. 6х додати 36 дорівнює 0. Переносимо 36 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на 6. Отримаємо мінус 6. Отже, область визначення є всі числа, крім мінус 6. Область визначення функції всі числа, крім мінус 6. А тепер спростимо дріб, що міститься у формулі функції. Винесемо чисельнику х за дужки, а в знаменнику 6 за дужки. І скорочуємо на х додати 6. Отже, тепер наша функція має вигляд y дорівнює х шостих. Це пряма пропорційність, графіком буде пряма, яка проходить через початок координат, тому перша точка буде з координатами 0, 0. Ну і визначаємо, беремо ще одне значення х, але мінус 6 ми брати не можемо. Отже, можемо взяти, наприклад, значення 6. 6 ділимо на 6, буде 1. Тепер позначаємо точки з координатами 0, 0 і 6, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 1. Проводимо пряму до точки х дорівнює мінус 6, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. Проводимо пряму через точку з координатами 0, 0 і 6, 1 до точки х дорівнює мінус 6.
Точка, яка не входить в область визначення функції, це точка у нас виколота, і її обов'язково вилучаємо із графіка. Зображаємо в вигляді кружечка порожнього. І тепер продовжуємо нашу пряму. Ми побудували графік функції y дорівнює чисельник х квадрат додати 6х, знаменник, сума 6х і 36. З виколотою точкою х дорівнює мінус 6, яка не входить до області визначення функції. Тепер переходимо до другого завдання. У другому завданні знайдемо область визначення функції. Вилучаємо те число, яке з області визначення перетворює знаменник в 0. Для його визначення розв'язуємо рівняння. Мінус х переносимо 2 буде мінус 2, тоді х дорівнює 2. Отже, область визначення – всі числа, крім числа 2. Область визначення всі числа, крім 2. Ну, а тепер, як в попередньому завданні, спрощуємо дріб у формулі нашої функції. Я його випишу і подам зразу мінус 4х як 2 помножити на 2х, а 4 як 2 в квадраті. Як бачу, у нас чисельнику квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Отже, у нас квадрат різниці х і 2. В знаменнику винесемо мінус 1 за дужки. І тепер можемо скорочувати на х відняти 2. В чисельнику маємо х відняти 2, в знаменнику мінус 1. І тепер поділимо на мінус 1. Отримаємо 2 відняти х. Отже, тепер наша функція має вигляд y дорівнює 2 відняти х. Це лінійна функція, її графіком буде пряма, тому виберемо два довільних, але не можна брати значення х2, два довільних, але відмінних від числа 2 значення х. Візьмемо 0, 2 відняти 0 буде 2, і візьмемо 3. 2 відняти 3 буде мінус 1. І тепер будуємо наш графік. По точкам будуємо точку з координатами 0, 2 і 3 мінус 1.
1, 2, 3, мінус 1. Проводимо пряму через ці точки, але де буде 2, там ми виколюємо цю точку на графіку. Я побудувала графік функції y дорівнює x, чисельник х квадрат відняти 4х додати 4, знаменник різниця 2 і х, і виколола нашу точку х дорівнює 2 з області визначення. Я зобразила її порожньою. Номер 2.24 із підручника Алгебра 8 та номер 2.24 з підручника Математика 8 виконано.